Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у нас буде з вами дуже цікаве заняття. Сьогодні я вам хочу розповісти про тих людей, що будують будинки, а точніше допомагають будівельнику. Так, але спочатку погляньте на цю картинку. Що це, знаєте? Ні, це, мої хороші, будинок, який зветься хата. Її збудували з цеглини та соломи та з глини. Так, вона дуже гарна, старинна. Її теж будували будівельники. Так, а це, мої хороші, будівельник. А зараз погляньте на ці будинки. Чим вони відрізняються попереднього? Так, вони великі, гарні теж, так, багатоповерхові. В них гарні вікна, двері, балкони, так? Так. Ще давайте ми розглянемо, де вони стоять. Так, на землі, так? В них є тропинки та доріжки. А які ще є дома у нас? Будинки, які ще є? Багатоповерхові, а ще які є? Одноповерхові, так? Так. Добре. Але ці будинки, мої хороші, хтось побудував, так? Я зараз пропоную вам познайомитись з цими людьми, а точніше професіями, які побудували будинки. Так, почнемо. Це, мої хороші, архітектор. Він проєктує проєкт, який він буде. Будинок високий, низький, малий. Він малює гарні схеми будинку, і саме архітектор показує на картинці, який буде будинок, коли вже закінчують роботу, коли його збудують вже.
Це, мої хороші, архітектор. Далі. Це бетонщик. Ця людина, яка закладає фундамент будинка, щоб будинок міцно стояв. Потім він заливає і робить стіни цьому будинку. Це, мої хороші, бетонщик. Покривельник – це людина, яка робить дах. Бо без даха, ми з вами знаємо, так, будинок не може існувати. Це, мої хороші, покривельник. Монтажник. Що вони роблять? Вони роблять та встановлюють вікна та двері. А це, мої хороші, штукатури та малярі. Вони штукатурять, рівняють стіни, а ще фарбують. І вже потім ми можемо з вами жити в домівках чи квартирах. Ще, мої хороші, нам допомагають сантехніки та електрики. Сантехніки, що, мої хороші, роблять? Так, допомагають нам з водою. Так, вони проводять воду, встановлюють воду, а світло нам допомагають електрики провести, так? Щоб нам було з вами світло та уютно. Давайте ми з вами, мої хороші, згадаємо, хто нам допомагає. Так, будівельник, добре, архітектор, він проєктує, да, ми знаємо. Бетонщик, який заливає фундамент, покривельник, який встановлює кришу, так? Монтажник, що встановлюють вікна, штукатури та малярі, так? Які допомагають, теж фарбують та шкурять стіни. Електрик, який робить світло, да, проводить, та сантехнік, який допомагає з водою. Так, так, мої любі, ми з вами пригадали. А зараз я пропоную, окрім людей, що ми з вами ознайомились, ознайомитись ще із машинами, які допомагають у роботі. Так, так, ще, мої любі, є машини, які допомагають робити будинки.
Так, це дуже гарна машина. Вона називається бульдозер. Є теж гарна машина ескаватор. Далі автокран. Ця машина дуже допомагає в роботі будівництва. Вона допомагає тим, що піднімає дуже тяжкі речі. Бетонозмішувач. Що він робить, знаєте, дітки? Так, змішує бетон. Самоскид. Та, мої любі, ще дуже є гарна машина каток. Так, ось ми з вами побачили машини, які теж допомагають в роботі будівництва. Так, ну давайте ми з вами пригадаємо, так, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Ми сьогодні з вами розмовляли про будинки, так? Та хто їх будує? Звісно, ми з вами знаємо, що будує будинки хто? Хто будує будинки? Звісно, будівельник. А йому допомагають інші люди, наприклад, архітектор, так, бетонщик, ще покривельник, звісно, бо без нього ми нікуди. Далі монтажники допомагають, електрики, сантехніки, ще у нас є хто? Штукатури, малярі. Так багато людей, що допомагають в цій е, е, праці. Так? І ще ми знаємо, що допомагають їм машини, так? Які е, допомагають, привозять різний матеріал. І так, мої хороші, зараз відпочивайте, та у нас буде незабаром друге заняття. Ви молодці, дуже гарно сьогодні попрацювали.